Вітаємо!
Добрий день.
Доброго дня, детки. Так, мы, у нас очень мало времени. Мы хотим поблагодарить вот ребята, которые были на блокпосту, нам на блокпост пришли от вас ваши подарки. Очень нам они понравились. Благодарны за то, что вы нас поддерживаете, детки. С самого детства учитесь любить свою родину, свою армию, свою школу.
Діти, бачите, які чудеса перед Днем Валентина, так? А ми вчора якраз робили валентинки. Ви хочете подарувати валентинки воїнам? Даруйте.
Ну, підходьте, підходьте.
Підходьте, не бійтеся. Даруйте.
Всем спасибо.
Говоріть, що думали, що писали.
Спасибо.
В общем, всем передадим.
Спасибо большое. Мы передадим солдатикам.
З Днем Святого
Да.
Бажаю, щоб ви повернулися живими.
Валентина передайте наші побажання.
Дякую, дякую. Дякую.
Спасибо большое.
Дітки, а тепер вголос можете сказати, що ви бажали воїнам?
И ще солдатикам.
Отам, давайте воїнам валентинки.
Щоб ви повернулися живими. Я бажаю, щоб ви повернулися.
Будь ласка, хто хоче сказати, які побажання ви писали? Юрчик, будь ласка.
Щоб вони повернулися живими і перемогли Росію.
Дякуємо.
Дякуємо. А ще хто хоче сказати? Місічка, кажи.
Щоб ви поверталися живими.
Так, а ще хто хоче? Будь ласка, Даня.
Я хочу, щоб ви захистили нашу землю.
Угу.
Захистимо.
Будь ласка, ще.
Обязательно.
Лейла, хочеш сказати? Ні? А хто? Єгорка.
Я хочу, щоб ви перемогли, перемогли росіян.
Обов'язково.
Добре. Щоб на нашій землі був завжди мир. Дякуємо вам.
Так, ми дуже в часі.
Угу, угу.
От нас, детки, тоже мы не с пустыми руками к вам пришли.
Дякуємо.
Вот эта каска пришла из зоны АТО. Это вашему классу.
Угу. Дякуємо.
Вот, пока вы будете в этом классе, да, всегда вспоминайте, будете видеть ее, вспоминать нас. Кроме этого, мы хотим вам подарить вот этот флаг.
Дякуємо.
Здесь солдаты расписались, пожелания свои написали. Захотите, в музей передадите, захотите, да, будет,
Музей. Музей, музей.
Обов'язково. Угу.
будет у вас.
Да.
Да, так правильно.
Отак, да?
Хай оберігає нашу школу і
Да.
А, ага, ага, ага.
всю нашу Україну.
Так, и
Це, це у нас, мабуть, єди- не мабуть, а єдина школа в місті, да, яка буде мати прапор з АТО.
да, прапор АТО есть уже тридцать четвёртого у вас батальона, у седьмого Б, да.
Є, тридцять четвертий батальйон, є, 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 так.
Так, и детки вам нас оберегали, вот эти вот обереги. Хочу каждому раздать, чтобы были у вас.
Оце хай полежить у вас, а я тоді і каску, і прапор заберу в музей.
Що треба казати?
Будь ласка.
Дякую. Дякую. Ух ти.
Покажи, Юра.
Дякую.
Я знаю, що ви обмежені в часу, але ми теж готували вам подарунки. Це чарівне печиво, яке охороняє кожну людину від зла. Я хочу, щоб ви передали всім вашим дітям.
Спасибо большое. Обязательно. Спасибо.
Від нашого класу, да, дітки? Давайте потримаємо подарунок.
Спасибо большое.
І мені передостали.
И вам обязательно.
Дякую.
Все,
Так.
Дякую.
спасибо.
І не тільки другий В вас сьогодні вітає, а взагалі весь навчально-виховний комплекс або е, рідна для вас школа номер два. Ми вас вітаємо е, напередодні Дня кохання. Хай Боже кохання, кохання Божої Матері завжди вас охороняє. І завжди знайте, що ми пам'ятаємо, любимо вас. І також хочемо, щоб вас зігріло у цей холодний час наші привітання. Передайте, будь ласка, всім своїм е, друзям, всім людям, хто поряд з вами. Ми даруємо вам ось такі валентинки.
Спасибо.
Вітаємо. Вітаю. А вам ось така, щоб було прихилити, по-перше, десь у вільну хвилинку, по-друге, від шостого Б велике серце від вашого, від ваших знайомих, багато сердець для всіх ваших друзів.
Дякую. Дякую. Спасибо вам большое.
І також вам в дорогу смаколики від їдальні другої школи.
Спасибо, спасибо большое.
Дякую. Все, ми вибачаємось. У нас ще.
Спасибі вам велике.
Ми у вас програма, ми розуміємо.
Так, ми ще да, вранці.
Добре, дякуємо. Дякуємо вам.
Спасибо вам большое за постійну підтримку.
Дякуємо. Все, спасибо, до свидания.
Дякую вам большое.
Щоб ми ще зустрілися, завжди раді, коли ви будете переможцем.
Обязательно, обязательно. Обязательно.
Да, тримайтеся, хлопці.
Спасибо.
Тримайтеся. На все добре. До побачення.
До свидания.